з давнішньої історії і хочемо наладити ділове співробітництво, щоб сумісно вижити у економічну цю економічну кризу We want to restore our mutual relationships, which will help us to overcome economical crisis and then uh, to rebuild our Ukraine after the war is finished. In the building of our country after the war. Thank you for your attention. to Ukraine. Доброго дня, усім, хто знайшов можливість сьогодні завітати. Наталія, директор of the Humanitarian Information Center from Ukraine. Так, це саме я і почну спочатку. Дякую всім, хто сьогодні знайшов можливість бути присутнім на цьому заході. Dear friends, I want to thank you all that you found an opportunity to visit this exhibition. Так, я як жінка, як волонтер, а ми жінки взагалі завжди сприймаємо все, що відбувається навколо, більш емоційно. І хочу сказати, що ніколи за все своє життя я не бачила стільки болю і страждань, як за цей рік війни.

A sadness in the eyes of the child of the old people who now live in Ukraine, and we see this war every day. Війна в Україні мала декілька етапів. Спочатку це була паніка суцільна. Потім це було масове імміграція. Дуже велика кількість авто потягнулася у бік Європи. Дуже велика кількість людей забиті повністю вагони евакуаційних поїздів: жінки, діти, домашні тварини. Лотофі Україні з десайдідуливдехомздейтук their The familys animazan uh, decided to find a peaceful place where they can live. Всі вони вирушили на захід. Але хочу зазначити, що поряд з цим був ще такий дуже патріотичний підйом нашого народу. Неведелес вигев десь патріотик філінс овехолнейшн. Велике об'єднання українського народу, української нації, яка мешкає не тільки на тенетах нашої країни, але і в інших містах, в інших странах по всьому миру. all, Ukrainian nations united, not only in Ukraine, but all over the world. також. Почався дуже великий волонтерський рух. Багато людей зварювало протитанкові їжі, багато людей. Годувало переселенців, вітало і uh, надавало можливість їм uh, у речах, які були необхідні, які вони втратили. Ви огедес грейт волонтера і все це відбувалось на тлі тих дуже страшних новин, які відбувались в Україні. We had some news. Це сотні міст нашої країни зазнавали багато артилерійських ударів, нападів. A lot of our had every day. Ворог намагався. Пробратися у серце нашої країни у місто Київ. Але ми вистояли. Ми не просто вистояли, а ми дали по зубах російській агресії російським окупантам. Кік і uh, потім був звичайно наш Маріуполь. Був були герої Азову, uh, була uh, Запорізька АЕС, була uh, ядерна uh, загроза. мали Маріуполь вигеда Маріупол аднюклевепона. Так, а потім uh, ми побачили, що ми все-таки можемо uh, надати відсіч цьому ворогу, і ми показали усьому миру, що ми вміємо боротися. Але потім прийшов жовтень, так. Uh, mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Це дуже страшний, дуже важкий жовтень для нашого міста для рідного Запоріжжя. Октовер восевері гармантфодепоріжжя. Коли масові uh, атаки російського ворога потрапили до наших домівок, були розрушені багатоповерхівки, де мешкала багата кількість людей. Russian. Uh, rockets attacked, uh, civilian houses Знищені були цілі під'їзди. Загинуло багато людей. Мені І зараз Україна знаходиться дуже в напруженому стані. Але ми вистоїмо. Ми не маємо іншої можливості, ніж перемога. But we will stand and uh, we don't have another choice than Victory. Наша сьогоднішня виставка вона показує саме ту красу нашого міста, яку ми мали, і яку ми будемо намагатися відновлювати.

Фіни так само у 1917 році набули незалежності від Росії. І через 22 роки, в 2039 році, вони повинні були виборювати цю свою Свободу зі Осогефорйофрідом і так само Україна uh, в 2091 році uh, отримала свою незалежність. І через 23 роки, у 2014 тисячі була втягнута у цю затяжну, жахливу війну із Росією. І uh, сьогодні той рік, 22-й, жахливий, uh, відзначився повномасштабним вторгненням. Дуже вдячна всім, хто зміг сьогодні прийти. Дуже вдячна вам за вашу підтримку. Діфренс, авантусанки рол, даті мейди то візит із екзибічного. За вашу чуйність і е, е, повертаючись додому, ми повеземо для наших співвітчизників тепло ваших сердець. Uh, Дякую всім вам. Слава you Україні. You so